Планую летіти, летіти, кутають ранки носи до картатого пледа самі. Котиться знехотя обрієм заспане сонце, ліниво. Струшує в пелену саду ця осінь, мов яблучка, дні. Щулиться холод й до пазухи грітися лізе, сміливий. Жевріють спогади, наче розсипаний бісер в долоні. Полудень тче павутинки жупани на бабине літо, шарпає вітер за одяг, жбурляє обірване листя на скроні. Я набираю повітря і світла, планую летіти, летіти.